Добрий день, панство. Так, нам поступив очередной заказ на кузов. Нам пригнали просто раму ЗІЛ сто тридцять, яку хлопці зробили самі, а нам заказали зробити на нього кузов. Кузов зробили під заказ, яке людина просила. Е, Зробили, як завжди, якісно. Гідроциліндр установили, поставили гідроциліндр. Е, Кузов зробили з вигрузкою тільки назад, по замов-, як замовляв клієнт. Хоча мож-, можна було б зробити його і набік, щоб він вигружав ще на оба, обидва боки. Е, зробили подрамник новий сюди. Е, зробили, установили гідроциліндр, поставили фіксируючі стойки, поставили строп страховочний. Е, кузов зробили з профільної труби вісімдесят на вісімдесят, листи бокові у нас в двойки всі йдуть, днище тут тройка. Зробили на-, для замовника откидну дробину, яку він прохав. І ставимо тент. Зараз хлопці цим займаються. Буде тент, вигрузка буде відкриватися тільки назад. Ну і зйомні борта, і верх, і низ у нас зйомний. Тобто людина хоче, щоб йому заїжджало сюди, що хоче через зад. Так воно і буде. Ну, завжди, як завжди, зробили ґрунтовку, покраску. Зараз тент доробляють хлопці, і машина їде до клієнта. І буде монтуватися, я думаю, двигатель, кабіна, і буде воно робитися, везуть зерно. Я думаю, на цей рік, на урожай, воно якраз встигає. Тому що, якщо кому треба переобладнання, звертайтеся.